Доброго ранку, малята! Зранку хмаринка на небо набігла, сонечко трохи вона затулила, та все одно ранок добрий настане, кожного лагідно він привітає. З назви дощовий черв'як зрозуміло, що вони дуже люблять дощ. Саме про це я вам зараз розповім.
Сьогодні ми помандруємо на город знайомитись з кимось дуже цікавим – дощовим черв'яком. Це миле створіння. Подивіться, який він беззахисний. Обіцяйте, малята, що не заподієте йому шкоди. Давайте розглянемо його. Тіло в нього вигнуте, округле, рожеве. На дотик воно слизьке. Воно ніби складається з великої кількості маленьких частинок. Така будова тіла допомагає черв'яку вільно рухатись під землею. Де живе дощовий черв'як? Під землею. Він дуже швидко пересувається. Можливо, ви бачили купки землі під ногами. Це сліди роботи дощового черв'яка. Чи знаєте ви, чого його називають дощовим? Тому що велику кількість черв'яків ми можемо спостерігати саме після дощу. Під час зливи дощова вода потрапляє під землю і затоплює ходи, які вирив черв'як. Тому вони, щоб не загинути від задухи, виповзають зовні, а коли вода сходить, знову ховаються у свої нірки. Наш гість довго не може перебувати без звичних умов існування, тому нам потрібно повернути його додому. Отже, дощові черв'яки корисні і потребують нашої охорони. Вони живі і мають право на життя.
А в чому користь дощових черв'яків, ви дізнаєтесь з казки.
Жив собі під землею в корінцях вишні дощовий черв'як. Життя його було спокійним. Любив він добре поїсти та довго поспати. Мав хороших сусідів, жуків, з якими добре ладнав. Після дощу він виповзав з землі та подорожував. Це було звичайне життя звичайного черв'яка. Одного літнього дня після зливи черв'як виповз із свого дому. Рухався він обережно, адже на вишні часто сиділи птахи, які могли його вполювати. А ще його могли побачити місцеві хлопчики, які полюбляють рибалити на ставку. Біля самої вишні черв'як побачив бджолу. «Привіт, бджола», – промовив черв'як. «Я бачу, ти все працюєш і працюєш». «Так», – відповіла бджілка.
Ой, я не маю хвилинки спокою, не те, що ти. Повзаєш і повзаєш, без мети та користі. Невже я справді такий непотрібний, образився черв'як. А в чому твоя користь? Запитала бджілка. Я приношу пилок, а ще люблю смачний мед. А ти просто повзаєш. І бджола полетіла, а дощовий черв'як замислився. Я не вірю в те, що не приношу ніякої користі. Я повинен дізнатись правду. І в пошуках відповідей на свої запитання черв'ячок поповз далі. В саду біля квітника він зустрів метелика. Привіт, метелику, промовив черв'як. Я маю до тебе запитання. Яку користь ти приносиш світові? Я головна окраса природи, відповів метелик. Мною завжди милуються. А ще я запилюю рослини. А в чому ж моє призначення, промовив дощовий черв'як. Може, мною теж милуються? Ні, друже, метелик розсміявся. Милуються тим, хто гарний. Ти не ображайся, але зовні ти не дуже. Черв'ячок ще більше засмутився та поповз далі, де зустрів сонечко. Червона комаха з чорними цяточками якраз сиділа в затишку дерев. Привіт, сонечко, промовив він. Ти мусиш мені допомогти. В чому твоя користь? Я поїдаю комах, які шкодять урожаю. Особливо я полюбляю попелиць. Це ще та смакота. Любе сонечко, ти не знаєш, в чому моя користь? З надією запитав черв'ячок. Ні, не знаю, зітхнуло сонечко. Запитаю павука, може, він знає. Дощовий черв'як поповз до павутиння, де мешкав павук. Доброго дня, павучок. Може, ти знаєш, в чому моя користь? Звичайно, знаю, відповів павук. Ти приносиш багато користі. Все, що ти бачиш навколо, зростає завдяки тобі. Саме черв'яки роблять землю родючою, що на ній можуть зростати рослини та давати хороший врожай. Дощовий черв'як дуже зрадів. Тепер він відчув свою важливість. Йому стало радісно на душі. А ще він зрозумів, що кожен, хто існує на цьому світі, обов'язково приносить користь, навіть якщо він про це не знає.
А зараз я вас запрошую в дослідницьку майстерню. Там ви побачите дещо цікаве.
Тож в мене сьогодні незвичайний дослід, а називається він «Оживи черв'яка». Для досліду нам потрібно фломастери, серветка, шпажка, клейонка, вода та тарілка. Спочатку фломастером довільними рухами розфарбовуємо серветку.
Загортаємо шпажку в серветку. Додаємо кольору. Зминаємо серветку до центру і витягаємо шпажку. Так робимо декілька разів, черв'ячки можуть бути різного розміру. Наливаємо воду та спостерігаємо. Отже, розфарбована серветка при взаємодії з водою набрякає і починає рухатись та змішує кольори. Паперові черв'яки, так як і дощові, полюбляють воду. Тож спробуйте і ви.
На світі жив собі черв'як, напрочуд радісний добряк. Він мав хатинку під кущем, любив гуляти під дощем. Гуляючи, радів отак, то затанцює коров'як, то розкриває парасольку і під дощем танцює польку. Чи утинає гопака. Усі любили черв'яка і дивувалися, чому у дощ так весело йому. А зливі він ще більш радів, крізь сон, бувало, бурмотів. Коли дощить, то добрий знак, бо дощовим був той черв'як. Я впевнена, вам сподобалось. До зустрічі, до побачення!